Дружба завжди вважалася великою цінністю. З ким, на вашу думку, можна дружити? Так, дружити можна багато з ким. Дівчинка з дівчинкою, хлопчик з хлопчиком, хлопчик з дівчинкою. Дружити можна парами, групами і навіть державами. А яке відчуття вам приносить спілкування з друзями? Це радість, щастя, бадьорість, позитив, задоволення. Але не всі люди нам подобаються, як і ми подобаємось не всім. І це нормально, тому що кожен зі своїм характером, зовнішністю, поведінкою. І це не привід ображати один одного. Ось подивіться на ці два яблука. Вони однаково гарні. Тепер будемо одне яблуко ображати й кидати його на підлогу.
Ти погане яблуко. Ти мені не подобаєшся. Ти вередливе яблуко.
Тепер погляньте, зовні різниці між яблуками немає. А от всередині яблуко, яке ми ображали, коричневе, покрите синцями, які ми йому й поставили. Це ж ми зробили таке яблуко. Це наша провина. Точно так відбувається з людьми, коли їх ображаємо або обзиваємо. Зовнішньо ми можемо не бачити змін, але ми завдаємо внутрішній біль. Це неприємно, коли тебе ображають. Які ж причини? Чому так відбувається? Іноді ми неуважні один до одного, байдужі. Пропоную вправу «Чи уважний ти?». Поглянь на картинку і запам'ятай її. А тепер скажи, якого кольору сукня у дівчинки? Яка зачіска? А скільки було квіточок? Дуже добре, молодці. Граємо далі. Визнач по картинкам, це добре чи погано.
Не ображайте один одного, навпаки, робіть добро. У будь-якій ситуації пам'ятайте про відповідальність за свої вчинки. Дружні стосунки сприяють єдності, а єдність придає сил.